Смерть над нами не має влади, тому що в Бога всі живі. І якщо я Божа дитина, ось то мій дух живий, тому що Бог — це той, хто сущий від самого початку. І це говорив Ісус. І Мойсею теж Бог сказав, коли Мойсей запитав, що він, Бог, він теж сущий, той, хто є, той, хто був, хто є і хто буде. І той, хто ніколи не завершується. Ось і єдиний спосіб для нас, для мене, для кожної людини потрапити у вічність — це народитись від Бога. Ось і в цьому суть Різдва. Ось це все тіло, воно тимчасове, але Божий Дух, він вічний, і якщо я народжуюсь духовно, то я теж народився від Бога і вічний.
Доброго ранку, друзі. Чого сьогодні стільки зла і горя? Тому що людей вчать, що вони тварини, і вони поводяться гірше навіть тварин. І це впирається в те, що у віру в те, що земля стара, і було достатньо часу для еволюції, щоб із тварин людина стала людиною. Але багато і віруючих намагаються помирити такі вірування, але якщо ми подивимося на Ісуса Христа, то Ісус Христос 25 разів цитував книгу «Буття», згадував Ноя, а книга «Буття» не залишає місця для віри в стару землю, тому що там чітко показані родоводи. Наприклад, якщо їх скласти, то видно, що батько Ноя 56 років знав самого Адама, першу людину. Ось, 1656 років до потопу і 4